Сьогодні представники профільних робочих органів, і я в тому числі, беремо участь у чудовому заході, який присвячений питанню впровадження безбар'єрності в нашій сумській громаді. Лектором даного заходу є Євгеній Свєт, який є співрозробником відповідних державних будівельних норм, які покликані створити безбар'єрний простір у кожній громаді нашої країни. Зокрема, вважаємо, що знання, які ми отримаємо на цьому заході, допоможуть нам бути ефективними при впровадженні стратегії з безбар'єрного простору в громаді.
Тренінг актуальний для всіх груп користувачів, але перш за все це для виконавчої міської влади, для органів виконавчої влади, тому що саме від того, наскільки ваше місто, наше місто, ваше місто буде пристосоване для маломобільного населення, саме від цього залежить взагалі, наскільки місто зручне, комфортне для всіх наших громадян.
Це так перша наша ластівка, можливо, ці е, семінари будуть і далі, і вже двохденні, щоб були і практичні заняття, тобто виїзд на якийсь конкретний об'єкт, ну і розкласти його вже на молекули, що там не так по безбар'єрності.